Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді ось такі бобінки для ниток. Якщо ви дивилися мої попередні огляди про органайзер чи про наліпки для таких бобінок, то ви вже розумієте, про що буде йти мова. Замовляла я їх на сайті AliExpress, орієнтовна вартість склала три долара п'ятдесят центів. Чому орієнтовно? Тому що замовляла їх вже третє і всі три рази у різних продавців, тому і вивела вам середню суму. Представлений дуже великий асортимент таких бобінок, і колір, і кількість, і матеріал. Від двадцяти до ста штук, колір може бути синій, зелений, рожевий, фіолетовий, прозорий, білий якось у мене, і матеріал пластик або ж навіть і картон. Мені сподобався саме такий варіант, і замовляю я його вже втретє. Це білий пластик. Хочу, щоб все в мене вже було однакового розміру, однакової фактури, однакового кольору. Досить зручно, як на мене, використовувати саме такі бобінки. Їх я замовила сто штук, прийшли вони ось в таких пакетах хорошого розміру, тобто такий розмір дуже комфортний для того, щоб покласти в такі от органайзери і зберігати їх таким чином. Дуже зручно, коли ви вишиваєте, або ж для упорядкування хатніх ниток ви можете використовувати такі бобінки. Це досить зручно, як на мене, особливо, ще раз повторюся, при вишивці. При вишивці взагалі супер. Хороший пластик, все оброблено, ніде немає зацепок. Використовую я саме такого білого кольору, тому що в попередніх відео, повторюсь, знову таки, я використовувала маркер, і досить зручно було саме на білій бобінці записувати номер. Ну, вже коли появились наліпки, то, в принципі, така потреба саме у білому кольорі відпала, але, як на мене, мені імпонує більше саме такий колір. Тому, ще раз, в мене представлено сто штук. Пластик якісний, твердий. Продавець навіть поклав мені на дві бобінки більше, що досить приємно. Завжди приємно отримувати деякі подаруночки. Тому, в принципі, я задоволена. Ну, дивно було б, якби <laughs> я була незадоволена і замовляла вже втретє їх. Тому і вам раджу, особливо якщо ви майстриня і любите вишивати, щоб всі ваші ниточки були в порядку. Дякую вам за увагу!